Я всіх вітаю! Сьогодні ми з вами будемо говорити про зміни, які будуть стосуватися банківської системи Польщі для українців. Там польські банки від 10 вересня перестають приймати українські гривні на обмін. Зараз ми коротко про це поговоримо, тож дивіться це відео до кінця. Отже, відповідно до інформації, яка розміщена на сторінці polskieradio.pl, посилання я залишу в описі під цим відео. Остання дата обміну гривні в польських банках є 10 вересня. Хто в перші місяці заїжджав до Польщі, в перші місяці війни заїжджав до Польщі, знає, що існувала така проблема, що люди привозили з собою багато гривні готівкою, і в Польщі вони стикалися з проблемою того, що курс зовсім не відповідає їх очікуванням. І за 100 гривень, наприклад, можна було купити не 15 злотих, як тоді було за офіційним курсом, а давали там буквально 2-3 злотих. Тому як української гривні в польських банках ставало все більше, вона там була нікому не потрібна, і тому польські банки встановлювали різні курси, і вони зовсім не відповідали тому, яка ситуація була насправді. І саме тоді представництво української влади звернулося до Польщі, до польської влади з проханням якось дану ситуацію вирівняти. І буквально там вже через декілька тижнів після початку війни польська влада спільно зі своїм національним банком прийняли рішення почати підтримувати програму викупу української гривні за курсом, який є наближеним до курсу українського Нацбанку. Це все виглядало так, що людина приносила гроші до польського банку, польський банк його приймав по курсу, який казала польська влада. Після цього польська влада продавала за нормальними цінами цю гривню Українському національному банку, і отак гроші крутилися. І це був дуже і дуже великий плюс для тих українців, які приїжджали до Польщі з готівкою в гривні. Зараз же в останніх декілька тижнів кількість операцій по обміну гривні, вона вже різко почала знижуватись, тому як людей приїжджає менше, тим паче, що люди вже зараз розуміють, що краще привозити гроші, які будуть просто на банківських рахунках, або ж гроші у валюті одразу привозити і там ними користуватися. І саме тому після 10 вересня було прийнято рішення відмінити оцю програму. І знову ж, якщо ви будете збиратись їхати в Польщу, ні в якому випадку не везіть з собою гривню. Краще обміняйте тут ці гроші або на долари, або на злоті, тобто приймайте рішення самі. Але одне можу сказати точно, в гривнях в Польщу везти нічого не потрібно, бо ви будете обмінювати тут їх на злотий не за курсом 7,50, як то зараз є в Україні, а це може бути навіть там і по 50 гривень за один злотий. Тому як гривня в готівці нікому не потрібна, Національний банк Польщі перестає підтримувати оцю програму по викупу цієї гривні в приватних банках, і тому вона буде знову нікому не потрібна. Тож, знайте, якщо ви зараз в Польщі, у вас є ще готівка, обов'язково зверніться до кас банку ПКО, от, і встигніть її обміняти до 10 вересня. Бо після 10 вересня вам буде дешевше її просто викинути, бо ви більше потратите грошей на те, щоб купити білет і доїхати до відділення банку. Тому як вона буде зовсім знецінена. Тож встигніть це зробити і збережіть просто-напросто свої гроші. Тим паче, якщо ви на цю гривню якось там якимось чином розраховуєте. Зараз там є близько 100 відділень, які досі ще обмінюють цю гривню. Це все буде в тому офіційному посиланні, яке я залишу в описі під цим відео. Також нагадаю, що потрібно мати з собою для обміну або закордонний паспорт, або українську ID-картку. І також нагадаю, що обмінюють купюри номіналом 100, 200, 500, а також 1000 гривень. Тобто все, що менше від 100 гривень, ви його також обміняти не зможете. Тож також майте це на увазі. Отже, маємо сьогодні такі новини. Встигайте до 10 вересня. Якщо їдете з України, обов'язково міняйте ці кошти ще в Україні. Дякую всім, хто додивився відео аж до цього моменту. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей.